Привіт, друзі! Ми продовжуємо відзначати річницю PlayStation, культової консолі, яка змінила ігрову індустрію. Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож до світу PlayStation 4 і розглянемо 10 найвеличніших ігор цієї консолі. Від складних битв до емоційних історій, ці ігри залишили слід у серцях гравців по всьому світу та встановили нові стандарти в індустрії. Bloodborne від From Software занурює нас у готичний кошмар світу Ярнама. Міста, де на кожному кроці чекають чудовиська, містичні сили та небезпечні пастки. Гравець виступає в ролі мисливця, який намагається знайти ліки від прокляття, що поглинуло місто. На відміну від Dark Souls, у Bloodborne бойова система набагато швидша та агресивніша. Замість щита тут пропонуються унікальні види зброї, що змінюють форму та стиль бою, а також пістолети, які використовуються для контратак. Гра вимагає уважності, оскільки навіть найменша помилка може бути фатальною. Система відновлення здоров'я через швидкі атаки змушує гравця атакувати ворогів замість захисту, що додає бою особливого ритму. Хідетака Міядзакі, творець гри, надихався творами Лавкрафта, що відобразилося на жахливих дизайнах монстрів і атмосфері страху перед невідомим. Гра отримала віддану фанатську базу, яка роками досліджувала приховані деталі сюжету. Bloodborne популяризувала жанр Souls-like і надихнула інші студії на створення складних ігор з глибокою історією. Вона також закріпила репутацію From Software як студії, що створює складні та атмосферні ігри. Horizon Zero Dawn від Guerrilla Games переносить нас у майбутнє, де людство живе племінними суспільствами, а земля населена гігантськими роботизованими істотами. Гравець виступає в ролі Елой, молодої мисливиці, яка намагається розкрити таємниці свого походження і природу цього технологічного світу.
Гра поєднує полювання, дослідження і захопливі битви, величезний відкритий світ, наповнений різноманітними біомами. Від засніжених гір до пустель гравці повинні використовувати тактичний підхід для полювання на роботів, кожен з яких має унікальні слабкості. В арсеналі Елой луки, пастки і навіть можливість підпорядковувати роботів. Для реалістичного відтворення природи Guerrilla Games досліджували ландшафти та екосистеми, а також консультувалися з біологами. Гра отримала похвалу за графіку і стиль, а Елой стала іконою PlayStation. Horizon Zero Dawn закріпила статус Guerrilla Games як провідного розробника і відкрила шлях для створення продовження Horizon Forbidden West. Її успіх також сприяв розвитку жанру RPG з відкритим світом на PS4.
Це не ілюзія, ти насправді тут. Гра тільки починається.
Persona 5 – це стильна японська RPG, що поєднує звичайне життя школяра та захопливу пригоду в ролі борця за справедливість. Гравець керує членами команди «Злодії сердець», які очищують душі людей від зла. Гра поєднує покрокові битви, соціальну взаємодію та розвиток навичок. Гравець може досліджувати реальний світ, будуючи відносини з персонажами, або ж пірнати у світ палаців, які представляють собою втілення темних бажань. Також присутня унікальна система персон, магічних істот, які допомагають у бою і представляють внутрішній світ кожного персонажа. Саундтрек Persona 5, який поєднує джаз і рок, став культовим, а візуальний стиль зробив гру популярною далеко за межами Японії. Persona 5 не лише відродила інтерес до японських рольових ігор, а й закріпила жанр JRPG на заході, довівши, що він залишається популярним і в сучасному геймінгу.
Однак кажуть, що людство має силу перемагати навіть у безвихідних ситуаціях.
Людина-павук, ти ніщо. Ти виродок.
Тобі тут не місце. Боротися марно. Невдаха.
Тебе всі ненавидять.
Spider-Man від Insomniac Games – це оригінальна історія Пітера Паркера, в якій він протистоїть суперзлочинцям у Нью-Йорку. Гра не прив'язана до фільмів, тому розробники мали свободу створити власний сюжет і конфлікти.
Основою геймплею є вільне переміщення Нью-Йорком за допомогою павутиння. Бойова система поєднує ближній бій з гаджетами та акробатичними прийомами. Окрім основного сюжету, у грі багато побічних завдань, які допомагають дослідити місто та вивчити життя Пітера. Insomniac Games відтворили Нью-Йорк з великою деталізацією, а точне використання павутиння стало головною родзинкою гри. Spider-Man стала однією з найуспішніших ігор про супергероїв. Гра стала стандартом для супергеройських адаптацій, а успіх привів до виходу продовження Spider-Man Miles Morales, яке також отримало високу оцінку. Final Fantasy XV – це історія про принца Ноктіса і його друзів, які намагаються повернути його втрачене королівство і відновити справедливість. Гра поєднує традиційні елементи Final Fantasy з сучасною бойовою системою. Гравець може подорожувати світом на автомобілі, виконувати побічні завдання, битися з монстрами і виконувати комбо з товаришами. Реальна бойова система дозволяє використовувати магію, комбінації зброї та спеціальні здібності. Гра розроблялася понад 10 років і мала вийти як частина Final Fantasy XIII, але стала самостійним проєктом. Final Fantasy XV переосмислила жанр JRPG для сучасного покоління, поєднавши традиції та інновації, що зробило її у серії тією грою, що продавалася найбільше.
Я бачив, на що він здатний, і він мене не зупинить. Скоро я відроджуся і знищу вас.
Ти не забереш у нього надію, як гадаєш.
Подивимось.
Натан Дрейк. Той злодій, який ризикує всім заради якогось скарбу. Мабуть, таким вони мене бачать і таким запам'ятають. Але ж я не такий.
Uncharted 4 завершує історію Нейтана Дрейка, який обіцяє залишити своє життя шукача скарбів, але знову вирушає на пошуки пригод заради порятунку брата. Гра поєднує стрільбу, акробатику, бої та головоломки. Локації вражають деталізацією, а кінематографічні сцени дозволяють глибше зануритись у сюжет.
Додані нові механіки, такі як гак для пересування по локаціях. Розробка гри зайняла багато часу, і студія Naughty Dog прагнула створити візуально бездоганний продукт. Uncharted 4 отримала численні нагороди за графіку, анімацію та сюжет. Гра встановила новий стандарт для кінематографічних екшенів і довела, що Naughty Dog є одним з провідних розробників у світі.
Мій син. Ми не сваримося, тому що світ змушує нас воювати. Ми боремося заради більшої мети, і ніщо не стане на нашому шляху.
Бог війни здійснив сміливий перезапуск легендарної серії, перенісши Кратоса з грецької міфології у світ скандинавських богів. Тут ми бачимо новий бік Кратоса, який виховує сина Атрея. Подорожуючи разом, вони досліджують давні таємниці і протистоять могутнім ворогам, зокрема скандинавським богам. У цій грі акцент на більш тактичний і інтенсивний бій. Кратос використовує левіафан, чарівну сокиру, що здатна заморожувати ворогів і повертатися в його руку. Кожна битва вимагає ретельного планування, а також співпраці з Атреєм, який може відволікати ворогів та використовувати свою стрільбу з лука. Рішення змінити всю структуру серії було ризикованим кроком, але це привело до величезного успіху. Бог війни отримала багато нагород «Гра року» за інноваційний підхід і видатну графіку. Бог війни надихнула розробників на переосмислення відомих серій, показавши, що навіть класичні ігри можна модернізувати і подати з новими ідеями.
Що ти робиш, дитино? Ти справді збираєшся пройти через усе це?
Я знайду і вб'ю кожного з них до останнього.
The Last of Us, частина друга, продовжує історію Еллі через кілька років після подій першої гри. Це інтенсивна історія про втрату, ненависть і прощення, що ставить гравця перед емоційно важкими виборами. Подорожуючи світом, зруйнованим інфекцією, Еллі стикається зі складними моральними дилемами, які змінюють її життя назавжди. Гра вдосконалює механіки виживання та стелс-елементи, які зробили першу частину унікальною. Гравці можуть використовувати оточення для тактичного захисту, покращувати зброю та взаємодіяти з тваринами, які можуть бути як допомогою, так і загрозою.
Гра стала найбільш обговорюваною грою 2020 року через свої сміливі сюжетні рішення, які розділили гравців. Вона отримала численні нагороди за оповідь, технічне виконання та новаторський підхід до моральних дилем. The Last of Us, частина друга, показала, що відеоігри можуть бути потужним інструментом для дослідження важких тем, таких як ненависть і відплата, та встановила новий стандарт для інтерактивного кінематографу в іграх.
Ти самурай, зобов'язаний дотримуватися кодексу, жити, боротися і померти з честю. Якщо ти зійдеш з цього шляху, ким ти станеш? Гроза змін наближається.
Привид Цусіми від Sucker Punch переносить гравців у феодальну Японію під час монгольського вторгнення. Гравець виступає в ролі Дзина Сакая, самурая, який має стати привидом, воїном, що використовує будь-які засоби, щоб звільнити свою батьківщину. Гра пропонує відкритий світ, де гравці можуть подорожувати пейзажами Японії, використовуючи як тактику самурая, так і стелс-методи. Гравці мають вибір – слідувати кодексу самурая або вдаватися до підступних тактик привида, що змінює взаємодію з ворогами. Розробники витратили роки на дослідження японської культури, щоб точно передати атмосферу та історичні деталі. Гра також пропонує чорно-білий режим, натхненний фільмами Акіри Куросави. Привид Цусіми стала однією з найкращих ігор 2020 року і була високо оцінена за зображення японської культури. Її успіх також спричинив розвиток ігор, орієнтовних на культурно-історичний контекст.
Маєш для мене гроші, хлопче? Я бачив твоє ім'я в нашій книзі.
Red Dead Redemption 2 від Rockstar Games – це епічна історія про гангстера Артура Моргана, що намагається вижити та зберегти свою честь у жорстокому світі Дикого Заходу. Гра є приквелом до оригінальної Red Dead Redemption і розкриває історію банди Вандерлінде. RDR 2 пропонує гравцям величезний відкритий світ, де кожна деталь має значення. Ігровий процес поєднує перестрілки, полювання, дослідження і взаємодію з персонажами, що робить світ живим і правдоподібним. Гравець також може впливати на моральний статус Артура, змінюючи події гри. Гра розроблялася понад 8 років і стала однією з найдорожчих у виробництві. Її світ сповнений деталей, таких як зміна погоди, розклад NPC та складна система моралі.
RDR 2 встановила новий стандарт для ігор з відкритим світом і стала еталоном для інтерактивних історій. Її успіх закріпив Rockstar Games як одну з найвпливовіших студій в індустрії.
Де наші гроші?
Ти прикриєш мою спину?
Завжди, друже.
Ось і завершили наш огляд найкращих ігор для PlayStation 4. Кожна з них не тільки принесла незабутні емоції, але й вплинула на розвиток всієї індустрії. Дякуємо за перегляд і не забудьте поділитися своїми улюбленими іграми PS4 у коментарях і підписатися на наш канал. До зустрічі в нових випусках.
Плейстешн.